Добрий день, шановне панство. Сьогодні ранок. Ранок, напевно, якого двадцять другого числа. Самочка сидить ось тут в кутку у мене, та, що має родити. Друга самочка теж по кутку. Вони в мене всі по кутках. Але я як прийшов їх годувати, то я зразу побіг дивитися, чи, чи є всі нутренята. Чому? Бо ось ця чорна самка щось атакувала ту самку, яка народила. Нутренята були заховані за тою самочкою, що народила, а та і самочка, яка народила, вона гарчала. Я дивлюся, а то ось та самка. То виходить то саме, що я вчора вам розказував про агресію, яка виникає в самок. Навіть самки, які сестри, передродова в них агресія. Добре, що вольєр великий, і дана самка поатакувала, поатакувала ту. Я її трохи настрахав, нагодував, і вона заспокоїлася і пішла в кут собі сидить. А якщо вольєри маленькі, у мене вольєр приблизно метр сімдесят десь на два вісімдесят. От. А якщо вольєри маленькі, то самки, які мають родити, і дуже викликають велику агресію до тих самок, які вже народили. І дивлюся, от бачите, відносини між самцем і самочкою видно, то вже третій день, і напевно самочка на третій день в охоту приходить. Зараз будемо дивитися, що відбувається. Зазвичай самочки переважно в охоту приходять, як вони вродили, то протягом суток охота, і активна охота в них триває приблизно дванадцять годин. Ну, але то в більшості випадків так відбувається в тому випадку, коли ну, роди йдуть нормально, без, без проблем. А оскільки в самки були важкі роди, можливо, вона і через те, що там все порвано є, важкі роди були, і охоти я, по крайній мірі, я не бачив.
Ну, будемо наглядати, не буду вас нагружати. Ну, та самочка вже от спокійна, дякувати Богу. Будемо надіятися, що ще сутки і ми щось побачимо. Я кожного ранку прибігаю, дивлюся з надією. Ну, я дуже переживаю, бо потім буду розказувати вам, по якій причині. Хай та самочка вродить, і потім будемо, чого в мене виникають такі переживання. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.